Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять сьоме травня. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Житомирі буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти. У Чернігові хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не очікується. У Сумській області денна температура буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти. У Сумах хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. Вже з самого ранку у Харкові розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без дощу. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Луганській області температура вдень буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс двадцяти вночі. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Луганську з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без дощу. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс двадцять одного до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку в Одесі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися.
У Херсонській області денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс двадцять трьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Запоріжжі весь день, заберуться геть. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів вдень, та вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти. У Львові увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, опади не передбачаються. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти. Небо в Івано-Франківську буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не очікуються. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс двадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Тернополі вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без дощу. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс сімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. З самого ранку небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не очікуються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять восьми до плюс двадцять одного градуса та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Рівному буде зберігатися похмура погода. Без дощу. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти.
Вранці у Луцьку погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. Ясним небо у Хмельницькому буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Полтаві вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять трьох градусів, а вночі до плюс вісімнадцяти градусів. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять трьох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Нехай ваш день буде сповнений приємних моментів, тепла та сонячних променів та затишку, який принесе вам спокій. Тихого всім нам дня, до зустрічі в наших наступних відео.